Чи підвищать соціальні стандарти в Україні? Що буде з мінімальною пенсією в Україні? Мене звати Середницький Євгеній, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про підвищення соціальних стандартів в Україні. Про це не розкажуть блогери-мільйонники, і багато хто з моїх колег теж не буде про це балакати. Тому додивіться це відео до кінця. Що ж, мінімальну пенсію, зарплату та прожитковий мінімум хочуть підняти в три етапи, якому, якими будуть остаточні суми. Протягом весни та осені двадцять п'ятого року в Україні хочуть підвищити мінімальну зарплату, пенсію та прожитковий мінімум. Перше підвищення може відбутися вже у квітні двадцять п'ятого року, згідно з законопроектом про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік щодо підвищення розміру прожиткових мінімумів, мінімальної заробітної плати та мінімальної пенсії за віком. Збільшення може відбутись поетапно у квітні, липні та жовтні двадцять п'ятого року. У документі вказано, що виплати ростимуть так. З першого квітня мінімальна зарплата становитиме дев'ять тисяч сто гривень, тобто п'ятдесят п'ять гривень на годину, а з першого липня десять тисяч сто гривень, тобто шістдесят одна гривня на годину, з першого жовтня одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири гривні. Крім того, начебто буде підвищено мінімальну пенсію. Нарешті. Наразі вона становить аж цілих дві тисячі триста шістдесят одну гривню. З першого квітня вона зросте до трьох тисяч чотириста семи гривень, а потім до чотирьох тисяч семисот і понад сім тисяч гривень вже в кінці. Водночас прожитковий мінімум збільшиться для дітей до шести років. З першого квітня три тисячі шістсот двадцять сім, з першого липня до п'яти тисяч ста десяти гривень, з першого жовтня до семи тисяч п'ятсот тридцять три гривень, для дітей до вісімнадцяти років з першого квітня три тисячі сімсот гривень, а з першого жовтня аж дев'ять тисяч чотириста шістдесят гривень. Для працездатного населення з першого квітня п'ять тисяч чотириста гривень, з першого липня сім тисяч шістсот двісті гривень, з першого жовтня одинадцять тисяч. Після цього хочеться попросити наших можновладців, можновладців спробувати прожити на вказані суми. Про це, е, можна довго казати. Що хочеться сказати ж наприкінці, навіть не сказати, а хочеться запитати, де будуть брати гроші. Звісно, я обома руками за підвищення соціальних стандартів, але хочеться потім, точніше, не хочеться потім почути, що законопроект порізали через відсутність грошей. Мені, в принципі, зрозуміло, де брати гроші, і я про це неодноразово говорив у своїх відео, тому рекомендую, рекомендую їх передивитися.
Проте зараз вкотре хочу звернутися до наших можновладців, шановні чиновники, депутати, урядовці, прошу вас розглянути першочергові питання, пов'язані із запровадженням акцизу на солодку воду, зниженням ставки Є С В, запровадження фіскалізації перевезень громадським е, приватним транспортом, в тому числі на перевезення обласні, міжобласні. Також пропоную скоротити кількість заступників, керівників в усіх державних та комунальних органах. Також було б непогано провести повний аудит податкової системи. Знаю від місцевих таксистів, що багато бізнесу, особливо в сфері торгівлі, ведуть подвійний облік. Уявляєте? Тобто не всі товари, які ми з вами купуємо, проходять офіці... офіційно через касу. Це взагалі викликає обурення, враховуючи, що в нинішніх умовах працівники отримують копійки, а обов'язків їм додають з кожним днем все більше і більше. На трудовий кодекс в частині норм праці взагалі плюють. Тож у мене була вся інформація на сьогодні. І я хочу, щоб нас почули і прислухалися до нас. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення!